Мене звати Діма Самойлик, це Happy Star. Ми, як завжди, на найкрутіших заходах. Сьогодні ми спілкуємося з блогерами, сьогодні ми спілкуємося з коучами та вчителями. Зараз ми знаходимося у закладі Одеса-мама, тож заходьте сюди, куштуйте смачну кухню. Ну і, звісно, найкрутіші вечірки ось тут.
І просто гарно проводьте час. Дякую за увагу.
На цікавих заходах завжди багато цікавих людей. І от е, саме поряд зі мною сидить людина, яка тільки зайшла в зал і одразу сказала: «О, ми вас і чекали».
Звичайно, я не знаю, хто сказав, що мене чекали, бо я там десь в кінці маю виступити. <laughs> Що стосується мене і моєї діяльності, то що, ну, веду блогерську діяльність.
Як завжди, Happy Star спілкується тільки з найкрутішими людьми України. І сьогодні у нас засновниця, власник школи шоу-бізнесу. Вау, це я! <laughs> Школи шоу-бізнесу, саме людина, яка знає, як зробити так, щоб ваша дитина, по-перше, отримала від занять задоволення, по-друге, розвивалася і, по-третє, в майбутньому стала справжньою зіркою.
Ми пропонуємо для дітей розвиток творчий. Це саме журналістика, моделінг, ораторська майстерність, акторська майстерність, дефіле. І також створюємо для них шоу.
Завжди цікаво спілкуватися саме з топ-блогерами, з людьми, які не просто роблять гарний контент, а ще й чомусь навчають.
Всім привіт! Мене звати Шелудько Юлія, я топ-інфлюенсер, топ-блогер, простими словами. Хочу розказати, що зараз для мене дуже важливо те, що, маючи величезну аудиторію, ми, блогери, можемо збиратися і робити добрі справи, а саме збирати кошти на армію, робити добро людям, тому що дійсно зараз завдяки великій аудиторії можна робити величезні дива.
Будемо спілкуватися зі спікером сьогоднішнього заходу.
Останні сім років я займаюся тим, що допомагаю експертам, допомагаю людям, які мають якісь знання, навики, цю свою експертність реалізовувати онлайн.
Коли активізується кровообіг, звичайно, такі процедури, як ботулотерапія. Можливо, не зараз, тому що в нас зараз всі молоді і гарні, але в років шістдесят так подивитися на свою шкіру, вона така вся осівша, така тьмяна, і ти думаєш, ну що не так, ну начебто все добре.
Багато цікавих спікерів сьогодні, і от один з яких нам просто сказали, що треба, тому що ну дуже класний, дуже крутий і може дати дуже багато порад.
Такий захід, як який сьогодні організувала Таня, те, що Як зекономити для того, щоб доглядати, бути гарною і не витрачати великі кошти. Чому я сьогодні прийшла? Для того, щоб багато із наших підписників, для того, щоб наші слухачі зрозуміли, який саме потрібен домашній догляд. Я рекомендую косметику на ОБ, яка є у нас так. Сьогодні я спеціально показую косметику. Це досить ефективна іспанська косметика з активними речовинами для шкіри обличчя, для шкіри тіла.
Танюша, дуже тобі вдячна за запрошення. Надзвичайно цікавий івент, корисний, максимально е- сконцентрована, так сказати, енергетика позитивна. І також дуже рада була саме тебе побачити. І дякую за подарунки, надзвичайно гарні партнери. День просто на сто відсотків вдався.